Є вміння, що допоможе тобі отримувати кращі результати в будь-якій діяльності. Вміння, що допоможе ефективно та швидко виконувати будь-яку роботу. І це вміння називається фокус. На даний момент навколо нас є велика кількість інформації та відволікаючих факторів. І за рахунок цього нам все складніше і складніше зосередитись на чомусь одному. Я, в свою чергу, хочу розповісти тобі про інструменти, котрі допоможуть тобі покращити твій фокус та увагу, та це позитивно вплине на будь-які аспекти твого життя. Перш ніж ми перейдемо до інструментів для покращення фокусу, пропоную розглянути, з чого складається фокус та які гормони на нього впливають. Це допоможе тобі більш комплексно підходити до питання вирішення та покращення твого фокусу, і ти будеш знати, які інструменти в якій ситуації використовувати. Тепер пропоную розглянути два типи фокусу. І перший – це розсіяний, другий – це направлений. Розсіяний – це той, коли ми намагаємось постійно переключати контекст наших задач, і ми не зосереджуємось на жодній з них. І наш мозок може це робити, але в нього виходить це не дуже добре. І другий – це направлений, коли ми намагаємось уникати будь-яких відволікаючих факторів і зосереджуємось тільки на одній задачі протягом якогось проміжку часу. І саме цей тип уваги ми й будемо розглядати в цьому відео. Тепер пропоную поговорити про гормони, що впливають на наш фокус. І тут давай уявимо ситуацію, що нам треба сісти, щось повчити або зробити на роботу. І в цьому випадку, що дає нам можливість зробити ось цей перший крок? І тут нам допомагає адреналін. Він дає нам енергію та бадьорість для того, щоб сісти і почати щось робити. І з допомогою нього ми можемо краще сприймати інформацію. Але напряму він ніяк не впливає на фокус, а лише допомагає йому з'явитись. А за сам фокус відповідає ацетилхолін. Цей нейромедіатор допомагає нам зосередити увагу на одній точці. І по мірі виконання завдання ми все більше і більше занурюємося у завдання та збільшуємо наш рівень уваги. А от що допомагає нам отримувати цю увагу протягом довгого часу? І тут це справа в дофаміні. Дофамін дає нам відчуття задоволення від того, що ми робимо, та отримуємо відчуття потоку, тобто нам все легше та цікавіше виконувати завдання, що ми робимо. То може бути робота чи навчання. І ось як ти розумієш, на наш фокус впливає дуже багато факторів, і тому розуміти, як правильно їх використовувати, є дуже важливим. Але скільки часу ми можемо сидіти і тримати наш фокус і взагалі бути продуктивним? І це 60-120 хвилин. Протягом цього часу ми проходимо через три етапи, де перший – це розігрів, тобто ти починаєш заглублюватись в роботу, отримуєш більший фокус, і на цьому етапі ти можеш найчастіше відволікатись.
Другий етап – це вже сам етап фокусу, де ти найбільш сфокусований над однією задачею. І третій етап – це вихід з цього фокусу, де ти потрохи починаєш відволікатись, розслаблятись, та потім йдеш відпочивати. І за день таких сесій краще робити 2 або 3, не більше, тому що в інакшому випадку це буде вже потребувати великої кількості ментальних сил. Також, що важливо запам'ятати, що найкращий час для виконання цих сесій є час, коли ти найбільш активний. І тут може відрізнятися у кожної людини бути по-своєму, тому що я найбільш активний з 7 ранку приблизно по 12. І це означає, що за цей час мені найкраще буде виконати 2 сесії, котрі допоможуть мені виконати найбільшу кількість справ за день. І також після цього я вже десь ввечері роблю ще одну сесію. І виходить, що за день я роблю 3. У тебе це може бути абсолютно інший час, і ти можеш виконувати всі сесії ввечері, якщо тобі так легше, або в обід. Тобто у кожної людини цей час свій. Відпочивати після такої сесії краще 30-40 хвилин, і це дасть тобі можливість повністю відновити свої сили. Але є також один момент, що не витрачай цей час відпочинку на телефон, тому що це також забирає твою увагу. Можливо, тебе цікавило, чого телефон так легко забирає нашу увагу. І тут справа вся в двох аспектах. Перший – це те, що нашому зору дуже легко загострити увагу на ньому, оскільки там постійно щось міняється, постійні зміни, і він сам по собі невеликої форми. А туди, куди йде наша візуальна увага, зазвичай йде і когнітивна. Про це я трохи розкажу пізніше. І другий аспект – це в структурі тих додатків, що ми використовуємо. Тому що наш мозок полюбляє пасивно отримувати інформацію і нічого для цього не робити. І саме тому соціальні мережі ідеально для цього підходять, оскільки мозок отримує велику кількість інформації з постів та з відеороликів, котрі ми постійно дивимось. І в результаті він легко зосереджує на цьому увагу і відвикає отримувати інформацію з таких джерел, як книги, підкасти, де доволі статична картинка. І саме тому в подальшому буде все складніше і складніше зосереджувати увагу на таких речах. Саме тому, якщо ви плануєте продуктивно попрацювати, найкращим вибором буде відключити повідомлення на телефоні та і взагалі <laughs> винести його в іншу кімнату, щоб не відволікатись на нього, не брати його в руки. І це допоможе створити найкращий простір для фокусу. Також я згадував, що візуальний фокус передує когнітивному фокусу. А це означає, що якщо ти відчуваєш, що ти починаєш відволікатись, то потрібно просто перевести погляд на те, чим ти зайнятий. І тут проводилось два дослідження, котрі допоможуть тобі використовувати ці інструменти для того, щоб отримати кращий рівень фокусу в короткій перспективі та довгій. І перше дослідження – це медитація з фокусом на дихання. А тобто, як це відбувалось? Протягом певного періоду часу люди медитували кожного дня по 13 хвилин. І в результаті їх рівень уваги покращився. І основний момент тут в тому, що це зрозуміло, що не буде ніколи такого, що ти будеш сидіти, працювати, вчити щось і не відволікатись взагалі.
Ти постійно будеш відволікатись, тому що навколо нас постійно велика кількість відволікаючих факторів. І основний тут момент в тому, як швидко ти повернеш цю увагу назад. І медитація з концентрацією на диханні допоможе тобі в цьому, оскільки ти будеш втрачати фокус. І твоя основна ціль – повернути цей фокус назад на дихання. І це можна вважати, якщо брати як аналогію з залом, то це як один повтор в залі зробити під час підходу. Ти потім знов зосереджуєшся на диханні, втрачаєш, повертаєш його назад, ще один повтор. І в результаті твій фокус з часом набагато покращиться. Другий інструмент, що ти можеш використовувати, це обрати якусь точку на стіні і дивитись туди протягом якогось часу. І твоєму мозку стане нудно це робити, і зрозуміло, що він відволічеться. І ти так само по аналогії з медитацією повертаєш цей фокус назад. І по суті результат в цих інструментах однаковий. Просто обери те, що подобається тобі більше.
Також один зі способів, як ти можеш покращити свій рівень уваги, це холодна вода. У 23-му році було проведено дослідження, де брали групу людей та занурювали їх у холодну ванну. Градусів 19-20 була вода, і вони знаходились там протягом 5 хвилин. Після того проводилися тести на когнітивні можливості, на увагу та проводилось опитування на те, як люди себе почувають. В результаті цього дослідження рівень уваги, когнітивні можливості та настрій покращувались, а якщо були якісь негативні елементи в настрої, то вони зменшувались. І, можливо, ти задаєшся питанням, як холодна вода впливає на наш рівень стресу? І справа тут в тому, що у нас в організмі є три різні рівні стресу, котрі допомагають або відволікають нас від роботи. І перший – це низький рівень стресу, коли ми виконуємо роботу, котра нам не цікава. Або ми робимо завдання, де не розуміємо кінцевого результату. І саме тому важливо правильно обирати свої цілі, щоб ти ніколи не був на низькому рівні зацікавленості в завданні. Другий етап – це середній рівень стресу. Саме тут ми найбільше замотивовані в роботі. Ми бачимо кінцеву ціль, ми хочемо і маємо бажання щось робити та вчити. І до цього рівня і допомагає нас довести холодна вода. За рахунок того, що вона підіймає рівень адреналіну та дофаміну в нашому організмі. І третій рівень – це рівень, коли ми не можемо нормально і ефективно працювати, за рахунок того, що вся наша увага зосереджується на відволікаючих факторах, таких як надлишковий стрес. Також те, що тобі потрібно пам'ятати, що вода зранку допоможе тобі отримати заряд енергії та бадьорості, що дозволить тобі працювати ефективно з самого ранку. Але для цього тобі краще подивитись «Секрети ранку». Я записував на цю тему відео, я думаю, тобі буде це цікаво.
От ти розумієш, як рівень адреналіну впливає на твою можливість зосередитись. Але що стосується їжі? Справа в тому, що коли ти поїв, то твій рівень глюкози в крові збільшується, а це допомагає твоєму мозку краще думати, краще запам'ятовувати та вирішувати різного виду проблеми. Але рівень уваги зменшується за рахунок того, що в тебе організм починає перетравлювати ту їжу, що ти з'їв. Але якщо ти починаєш працювати зранку, твої когнітивні можливості менші порівняно з тим, як ти поїв, але рівень уваги набагато вищий. І тому тобі треба обирати, в який час ти хочеш попрацювати більш зосереджено, а в який ти хочеш мати кращі когнітивні здібності. І також потрібно зауважити, що не потрібно дуже сильно переїдати, тому що в цьому випадку тобі не захочеться нічого робити, єдине, що ти захочеш робити, це лягти та відпочивати. Також варто зазначити, що є їжа, котра зменшує рівень уваги, така як високоопрацьована їжа та їжа з високим складом цукру. І є та, що допомагає тобі покращити увагу, а саме їжа, котра включає в себе тирозин. І це така, як яйця, курка, яловичина, боби, сир і так далі. Ти можеш загуглити та знайти повністю весь список продуктів. Якщо говорити конкретно про мене, то зранку я не снідаю, що дозволяє мені зробити одну сесію, де я максимально зосереджений. Після того я йду обідаю та можу зробити ще одну або дві сесії, де в мене кращі когнітивні здібності, але рівень уваги менший. І це мені допомагає утилізувати переваги як одного методу, так і іншого. Також одним із інструментів, що допоможуть тобі покращити рівень твоєї уваги, є саплементи та кофеїн. Кофеїн викликає нервове збудження в мозку, що стимулює наш організм виділяти адреналін. І це, в свою чергу, допомагає нам сісти, почати роботу та сконцентровано працювати. Та дофамін, що допоможе довше тримати якраз цей процес концентрації. І проводилось дослідження, де брали невелику групу людей, давали їм 100-400 грам кофеїну і іншій групі давали плацебо. І помітили, що у групи, котра вживала кофеїн, значно покращуються когнітивні здібності, більше енергії і краща увага. І саме тому ти можеш використовувати цей інструмент, якщо вважаєш за потрібним. З саплементами все набагато простіше, тому що вони напряму не впливають на твою увагу, але допомагають її покращити. Ось, для прикладу, є омега-3 та креатин, що дають твоєму мозку більше енергії, що допомагає йому краще виконувати когнітивні функції. І в свою чергу це допомагає тобі покращити увагу. Також є L-тирозин, про котрий я розповідав тобі в секції з їжею, і він використовується в організмі для виробництва дофаміну. І якщо в тебе його в організмі недостатньо, а він вичерпується, якщо є в тебе великий стрес або велике когнітивне навантаження, то в цьому випадку його споживання буде корисним для покращення уваги. В іншому випадку воно великої користі не дасть. Також у цьому відео я хотів розказати, як спорт впливає на когнітивні здібності та увагу. І я проаналізував велику кількість метааналізів, щоб дізнатись, який найкращий спорт, що воно дає. І в результаті коротка відповідь, що воно позитивно впливає на нашу увагу. Якщо більш довга, то є два ефекти – це короткостроковий та довгостроковий. Короткостроковий ефект ми отримаємо відразу після занять спортом. У нас виділяється дофамін, що покращує нам настрій. Також збільшується рівень серотоніну, бо якщо рівень серотоніну низький, то тоді це асоціюється з депресією, нам доволі складно зосередитись на чомусь. І також ми можемо легше переключати наші задачі. Другий – це довготривалий ефект, котрий починає на нас вже діяти після декількох місяців регулярних занять. Тут ми отримаємо більше енергії, ми можемо легше та довше тримати наш фокус на завданнях. І третій, і основний ефект – це покращення довготривалої пам'яті. І навіть якщо, от для прикладу, у тебе в дорослому віці могла бути якась хвороба, зв'язана з тим, що в тебе буде погіршуватись пам'ять, то спорт відкладає її або нівелює повністю і зменшує її імпакт на тебе. Якщо ти задумався, який вид спорту допоможе максимізувати ці ефекти на твоє здоров'я, то найкращим вибором буде комбінація із аеробного виду спорту та занять спортом в залі. Тобто ти можеш в один день піти побігати або швидка ходьба, в інший потягати залізо. І це буде найкращим твоїм вибором. Отже, ти дізнався, що таке фокус, як він працює, які нейромедіатори впливають на нього та інструменти, котрі допоможуть тобі його покращити. Єдине, що тобі потрібно пам'ятати, що це не обов'язково використовувати всі інструменти з цього списку. Тобто бігти, приймати холодний душ, прибігати, випивати L-тирозин, після цього сидіти медитувати для того, щоб покращити свій фокус, потім бігти займатись. В цьому випадку ти тоді не зробиш нічого, що запланував. Бувають дні, що тобі достатньо використати один елемент, два, а іноді не потрібно використовувати нічого. Тобто підбирай та використовуй їх з розумом. І я певний, що в тебе все вийде. Побачимось в наступних відео.